Слава Богу. Маємо, брати і сестри, чудовий вечір від Господа. До нас прийшла прекрасна пора, як осінь. Діти її не зовсім чекають. Да? Завтра в школу вже. Я думаю, що, можливо, хтось і чекає. З діток теж це, це добрий час, йти в школу, щось здобувати, вивчати, досліджувати. Ну, гарно час проводить. Але ми сьогодні прийшли в школу Христову, і знаєте, якщо в такій школі зачасту вона надоїдає, то хай нам в такій школі, правда, не надоїдає ніколи, а хай завжди нам буде солодко, завжди буде правда тут благословено, і хай Слово Боже, воно торкається наші серця, і буде завжди бажання чути Слово Боже. І знаєте, хотів би е, сьогодні сказати проповідь, яку я вже свого часу говорив, але деякі моменти додати і знову і знову сказати деякі важливі думки для кожного із нас. Ви знаєте, в основу хотів би е, я покласти місце із Галатам, це буде книга е, послання, із п'ятого розділу, із шостого вірша. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання не мають сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Інший переклад скаже, що єдине, що має вартість, цінність – це віра, яка діє, або, каже, тут проявляється через любов. Ви знаєте, я думаю, зачасту ми стикалися з такими людьми іншої конфесії чи деномінації, і вони нам кажуть, ваша віра не зовсім, а що ви і так, а якби, а от де ж та правильна віра, інколи люди кажуть, а яка ж вона. Але коли ми читаємо Якова, там чітко і гарно написано, що є дві віри, да? Є жива віра і мертва віра. І жива віра, дорогі друзі, це в нас, християнах, ми усвідомлюємо, що от вона саме Бог через Сина Свого дав нам цю живу віру. І жива віра, вона має проявлятися. Тобто її не можна, якби, вона не може сама по собі бути, якби якась форма, чи релігія, чи обряд, вона має проявлятися, і ми знаємо, в чому вона проявляється, це в нашому житті, в наших ділах, в наших словах, багато в чому. І от Бог, знаєте, для людей сьогодні має, ну, по-різному має значення цінності, взагалі пріоритетів, цінності. Тобто, але коли ми читаємо, от що для Бога цінно, що для Бога є важливо, є такий віршик написаний в Біблії, да? Те, що є високе в людей, то воно є низьке у Бога. І навпаки, те, що є у Бога високе, то воно інколи буває, можливо, людей цього світу, воно є низьке. Але коли ми читаємо цей вірш, і також хотів би зразу перейти до такого основного тексту, також це, який записаний, нам дуже відомий, е, з Коринтянам, зачитаю з тринадцятого розділу перших три вірша. Е, Коли, каже, я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я став дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту вірі, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Е, знаєте, інколи е, християнство для багатьох людей е, може заключатися в тому, що не кради, не вбивай, нам, ще не чини перелюбу, не, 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 і то всього. І в цьому людина для себе має, оце, це, це не роблю, і оце я, моє заключається в цьому моє християнство. Але коли ми читаємо Слово Боже, аналізуємо, то є багато е, поштовхів, де Бог він направляє людину до, до чинення добрих справ. Основний такий текст, який ми дуже добре знаємо, це у, який написаний в Галатах, там в першому розділі, якщо я не помиляюся, останній вірш, там написано, хто знає, як чинити добро, але не чинить, той має гріх. Ви знаєте, просто-напросто людина, яка знає, як робити, але не чинить, вже, вже промах. Це Богу не до вподоби. Особливо, коли Бог побуджує чогось до людини, коли Бог дав їй завдатки, але кожній людині дав якісь певні завдатки, таланти, здібності, руки, ноги, очі, все здоров'я, і кожна людина, вона може чинити добро. І прочитавши цей уривок із Коринтян, де ми бачимо, да, от такі слова, знаєте, які трохи нам вуха ріжуть. І розкажу один такий е, випадок із свого життя, коли, знаєте, це було на Житомирщині, коли ми там були ще. Я пам'ятаю, як я їхав у селі до Руслана Наумця, і їду, і посеред дороги лежить чоловік. І я, роз... я якби вже майже його приїхав, але, ну, і зупинився, я не розумію, що мені треба стати. Я, люди знають, до кого я їду зараз, і я проїхав його, знаєте. І я став не з такої цілі, що я хотів йому зробити добро. Знаєте, я потім проаналізував, потім там став, зупинився, що собака біля нього був його, не, пос... не давав мені якось, я якоюсь силою затяг цю машину свою. І, знаєте, завіз я його. І, ну, на цьому якби все закінчилося. А, і в порівнянні, коли далі згадую якісь такі моменти свого життя, і знаєте, ну, в серці не прийшла якесь таке, якби от ти зробив якусь добру річ, ну, в серці якесь, наприклад, де він взявся на цій дорозі, отаке, знаєте, прийшло спочатку. А що він саме переді мною тут появився? Що він, знаєте, от якби от таке негодування прийшло, я зрозумів. І аналізуючи паралельно своє життя, є такі моменти в своєму житті, де де ти, правда, щирим серцем і наміром, особливо коли я розказував ці свідчення не раз, коли ти черговий раз ми їхали на Житомирщину і співали людям, розказували про Бога, і ми в одному під'їзді просто зайшли, там були такі обідрані бідні дітки, і ми дали їм просто мандарини і цукерки, які в нас були. І знаєте, в серці пройшла настільки велика радість, але порівнюючи з тим, да, що сказати, того чоловіка, я взяв його, там той собака мене чуть не покусав, я його через задні двері якось запхав, через бокову двірку, він машину мені замазав, ну якби в таких очах, можливо сказати, ну то ж там набагато більше справа, ніж просто ти дав дві мандарини, да? Але коли я аналізую, я згадую, ну, просто якби ноль. Не було мене це з любові зроблено, правда, це дуже соромно такі речі розказувати, але ну от так було. І просто приклад, коли ти це щирим серцем робиш, коли ти вкладаєш туди от любов, коли ти робиш це як для Бога, знаєте, по-іншому ти відчуваєш навіть на собі це. І, тобто, е- підсумовуючи даний текст або уривок, я хотів би сказати, що справи або служіння, які ми робимо, або речі, які ми нараз звершуємо Богу, і якщо вони зроблені без любові, на жаль, інколи так буває, як ми бачимо, то воно все дорівнює в Божих очах. Знаєте чому? Нулю. Богу каже, не треба, каже, такі, от каже, коли я не віддам, то жодної користі. Тобто, представте, скільки людина може... Сьогодні ми бачимо, багато людей роблять багато добра інколи, але тут мотивація. Бог дуже чітко дивиться і прослідковує, з яким наміром це робить людина, з яким вона серцем це робить. І хай Бог дасть нам розуміння і аналізування. Те, що ми робимо, те, що ми звершуємо, можливо, якесь служіння перед Богом, знаєте, то хай дасть Бог нам проаналізувати, з яким серцем ми це робимо і чи справді це Богу до вподоби. Е, інша думка, я хотів би сказати, коли ми читаємо, також е, до цієї думки додавить Матвія сьомий розділ. Матвія сьомий розділ із двадцять першого вірша тут написано ті такі слова, що каже, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. І багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу я їм, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Ви знаєте, от Бог таких людей, які, можливо, заявляють перед Богом, Боже, ми і те, і те, Боже, ми, ти не бачив, ми такі проекти, ми такі... Та про це всі говорили, про це всі ЗМІ писали, всі соцмережі. А ти, Боже, цього не бачив? Бог каже, ні, я не знаю вас взагалі. Дорогі друзі, хай Бог, правда, дасть нам розуміння, усвідомлення, що ми ходимо не перед людьми. Звичайно, ми є серед людей, але ми маємо своїм життям догодити не людям, а Богові, своїми всіма вчинками і ділами.
І ви знаєте, інколи не раз е, бачу в своєму житті, коли людина робить якесь служіння чи то якісь справи, не настільки Бог хоче, щоб людина цим чимось послужила комусь, наскільки Бог хоче показати або побачити, щоб людина побачила себе зі сторони. Знаєте, я не раз, ну, роблячи якісь речі в своєму житті, чи то, ну, розумію, там, чи то в сім'ї, з дружиною, чи ще щось, інколи щось роблячи, я дивлюся, ого, скільки в мене лукавства, ого, скільки в мене, правда, такої, як воно, користолюбства, такої, от я роблю з таким-то, з таким-то. І справжнє чудо, справді, відбувається з людиною, коли міняється її серце, коли людина робить якесь служіння, якісь вчинки, справи. І, можливо, правда, вона аналізує, бачить своє нещире серце, можливо, правда бачить, вона кульгає, хромає, але вона, вона, справ... вона розуміє, що акцент їй треба сюди переключити не настільки, як щось робити для Господа, а, нас... а настільки, як вникнути в себе, як зайнятися собою. І коли ми читаємо відоме нам також місце Слова Божого, де ми інколи гарно мотивуємо людей, воно записано в Колосянам три двадцять, а, три сімнадцять, вибачаюсь. І все, що тільки робите словом або ділом, все робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. І є такі багато подібних текстів, якщо читати послання там е, інші, то ця думка дуже часто прослідкується, все, що робите, то робіть як для Господа. І знаєте, коли ми згадуємо історію про цю жінку, яка була в храмі, Ісус сидів, да, з учнями і дивився, як кидають люди е, у скарбницю гроші. І він бачив, як багачі клали великі гроші. І знаєте, і учні казали, думали, от ці люди, от то величезні суми кладуть, ото вони в Бога на рахунку. Да? І якась бідна людина прийшла, вдова взагалі, і поклала дві лепти. Ісус каже учням, ця саме найбільше з усіх поклала. Вони були здивовані, да? Вони дуже були здивовані. В очах людей вона взагалі якби навіть не позначилась. Ну що ж то дві лепти серед таких великої маси тих грошей, да? Але в очах Божих воно по-іншому виглядало. Ті дві лепти просто-напросто, можливо, навіть ніхто не звернув уваги на цю жінку, да, дорогі друзі? І хочеться сказати, можливо, є такі речі в нашому житті, коли ми робимо чи то якесь служіння, чи то якісь справи, і інколи ми думаємо, та що моє служіння перед Богом, а що це, що це я зробив? Ну що це просто навіть, як Ісус каже, да, хто е, подасть кухоль води. Ну що це, хіба що це щось велике? Чи я якусь роблю роботу або служіння роблю, можливо, воно мені не зовсім до вподоби, чи то якесь таке, знаєте, десь прибирати за кимось, чи то розставляти якісь стільці. І воно, знаєте, не зовсім, от як хтось скаже якусь промову, чи якийсь семінар, чи проповідь, о, цього брата величають, о, чи то пастор, ну, тобто видиме, знаєте, воно в очах людей, ну як не як, воно якесь ну, має вигляд інколи не раз, як ми думаємо. Але інколи, звичайно, кожне служіння, воно є дуже важливо перед Богом, кожне служіння. Але, дорогі друзі, Бог насамперед дивиться не на служіння, а дивиться на, на серце, на стан, з яким ми його робимо. І ця вдова, вона, вона була дуже велика в очах Бога. Бог дуже її підніс. Він сказав, вона дала саме найбільше, бо вона віддала все своє. І знаєте, коли ж також ми згадуємо історію, яка сталася у Симона, да? В історії, коли він позвав Ісуса в гості, і там а, була жінка, яка каже, що вона принесла пляшечку з цим алябастровим е, миром і розбила її, і, знаєте, і почала намазувати тіло Ісуса. І, і учні там почали казати, чи, чи хто там, ну, люди, які там були, і учні також, вони казали, да це миро можна було продати за стільки-то, за стільки-то, да, за триста динаріїв, і Бог їм роздав. Але коли це вона, Ісус каже, вона зробила добре діло для мене, істинно кажу вам, відтепер, хоч би де це проповідувалось у світі, хоч би де проповідувалось у світі Євангелія, люди завжди будуть згадувати про те, що зробила ця жінка. Ви знаєте, вона в очах людей зробила нелогічний взагалі вчинок, не такий, який тяжко вкладався в їхній розум. Вони взагалі почали свої якби, погляди казати, от можна було так і отак зробити, якимсь раціональним підходом зробити цю справу. А вона от настільки, якби, можливо, нерозумно це зробила. Але Ісус дивився на її серце. Я думаю, скільки вона виношувала це в серці своєму бажання і шукала такої можливості, нагоди. Вона, це, знаєте, збирала ці кошти і чекала цього моменту. І, знаєте, але Ісус, Він сказав їй, цій жінці, вона добре діло зробила мені. І ця жінка, ось бачите, по, цих, по цей день вона написана навіть у Євангелії і згадується про неї. Тобто, все, що ми робимо, дорогі друзі, хай в нашому серці буде завжди мотив. Ми це робимо в ім'я Господа. Коли ми будемо зачасту чути різну критику, якісь, правда, людські висновки чи ще якісь речі, де нам будуть радити, треба було так і отак. Хай в нашому серці, правда, кожне служіння, яке ми робимо, хай рухає любов до Бога. Я це роблю в ім'я Бога. Я роблю за те, що, правда, коли ми сьогодні згадуємо цей день про те, як Бог проявив до нас свою любов людей грішних, настільки Він нас сильно полюбив, де віддав Сина свого, також хай в нашому серці от те, що ми, можливо, можливо, на наших очах кажеться таким маленьким, таким мізерним, але, дорогі друзі, воно для Бога є дуже важливо, коли воно робиться із любов'ю, коли Божа любов, вона рухає нами, і ми це все робимо для Нього. І, знаєте, також От е, є такий момент, згадував, ми їздимо в Тодорковичі і час від часу заходимо до одної бабушки, Жені. Ви знаєте, в неї зайти на двір взагалі до порога дуже тяжко пройти, бо в неї все-таки корова повсюди ходить, якби всюди от, е, ці органічні добрива, знаєте, взагалі в хаті дуже брудно. І коли е, кажуть, що треба йти до неї, знаєте, ну так в серці якось, о, що до неї, може, вже ми ж були в неї, якби так, і знаєте, якось. Але я розумію і усвідомлюю, що Бог інколи настільки хоче нас смиряти, інколи не все, що ми робимо, або те, що буде траплятися на нашій життєвій дорозі, ви знаєте, воно нас буде подобатися робити. Наскільки найперше Бог, я ж кажу, знову хочу сказати цю думку, не наскільки те, що ми робимо, Бог хоче, важливо, і як інколи Бог хоче те, щоб побачити, які ми є, або що нам ще не достачає, як змінити нас, проаналізувати, щоб ми побачили справді, які ми є, десь зламати нашу гординю, десь щоб наше серце пройшло смиріння. І тому хай правда, все, що ми не робимо, які ми речі не робили, хай ми робимо як для Господа, будь то до вподоби нам, чи то не до вподоби нам, але хай в нашому серці завжди буде це бажання. Дорогі друзі, і підсумовуючи е, дані думки, те, що коли ми чинимо і робимо, да, що єдине, що має вартість, це віра, яка діє через любов. То коли Бог, коли ми читаємо Євреям, шостий розділ, я дуже часто читаю це місце з Біблії, але воно мені дуже подобається і воно мотивує тим, що в десятому віршику написано такі слова, що Бог не є несправедливий, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили Його імені, послуживши і продовжуючи служити святим. Друга Хронік п'ятнадцять сімнадцять каже, ви будьте міцні і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. Дорогі друзі, все в Бога є на рахунку, знаєте. Роблячи такі речі, роблячи, служачи людям, служачи в церкві, служачи десь взагалі в цьому світі, десь серед людей, на роботі. Друзі, ми, ми назбираємо собі от справді ці благословіння там Господа. Ми свого часу, знаєте, і тут пожинаємо, але в більшій мірі ми пожнемо це благословіння. Бог нагороду дасть своїм людям. І правда, коли ми прийдемо до Господа, воно дуже обов'язково оплатиться. Ми будемо розуміти, наскільки ми правильно робили, наскільки ми робили ці речі, які були Господу до вподоби. І знаєте, життя воно дуже швидко пройде. Воно все так швидко проходить. І, і знаєте, не встигнеш оглянутися назад. От, вроді би пам'ятаєш свій день весілля, але ось недавно було вже як з дружиною, як ми п'ять років одружені. І дивлячись, говорячи з дружиною, це ніби як от недавно, знаєте. Але дуже швидко життя проходить. Тому хай в нашому серці Буде аналіз себе, вникання, Боже, з яким я серцем це роблю? Чи це до вподоби? Чи от моє життя, моє служіння, воно приносить тобі задоволення? Тому хай Бог благословить і укріпить кожного. Не сумуйте. Бог, можливо, є такі моменти, де, можливо, нас ніхто не бачить. Інколи дуже варто, звісно, підкреслити когось, підмотивувати, особливо хтось робить ці кроки вперше. І хочеться якоїсь такої підтримки, чи я правильно це роблю, чи треба мені це робити. Звичайно, є мудрі, добрі люди, які бачать, замічають таких людей, і вони підкреслюють, додають їм, знаєте, от цієї мотивації, підтримки, що да, брат, служи, сестра, служи, в тебе вийде, не з першого разу, ну з десятого, з п'ятдесятого вийде. Тому хай Бог благословить кожного із нас, Богу хай буде слава за все. Амінь. Алілуя Тобі, Господь, ми благословляємо Твоє ім'я.